Добрий всім раночок! Рада вітати вас у сьогоднішньому влозі. Я не знаю, який він буде, тому що сьогодні в мене курс підвищення кваліфікації, і я точно не знаю, наскільки я зможу прям все знімати. Так, зі сторони хіба що можу уривками, тому що хочеться віддатися учениці. Вона, до речі, приїде до мене з Сіетла. Я просто в шоці, а я в Каліфорнії, да, Чикаго. Коротше, ви розумієте. Люди їдуть до мене на навчання з інших штатів, і це не може. Люди їдуть до мене на навчання з інших штатів, і це просто не може не радувати. Я сподіваюся, що у нас сьогодні дуже буде тяжка модель. Це моя постійна клієнтка, яка працює електрологом, і в неї завжди, завжди є один-два зламаних нігтя, і вона їх надриває трошки. Коротше, сложні ногті будуть, і я думаю, <laughs> як ми з цим справимося, тому що дівчинка самоучка, але вже в неї роботи достойні того, щоб хороший прайс брати і так далі. І роботи взагалі дуже красиві. Тому я сподіваюся, що клієнта ми модель задовільним. Коротше, побачимо, як це все буде проходити. Я дуже на це сподіваюся, що все буде ок. Я, як завжди, дуже переживаю. І зараз зберуся, покажу вам, як я буду виглядати сьогодні. Я ще не вирішила, що я буду вдягати, одівати, <laughs> я не знаю, як сказати. От, тому зараз буду думати. Так, я вже зібралася, вирушаю на роботу і одразу заїду в кофейню, візьму нам обід. Я, звісно, сьогодні щось вообще, вообще не хочу кушать, бо вчора наїлась на ніч суш. <laughs> Надо ж їх їсти, я заказала їх тучу. Далі і кофе. На овсяне молочке, латешечку. У мене всі дівчатки на курсі балдіють від цього кофе. Кофейня знаходиться якраз по дорозі, тобто дуже класно, що я не витрачаю на це час. Зараз на годинку 9:58. Мені їхати десь 15 хвилин, 17, якщо не буде зараз трафіку. Плюс в кофейні там завжди такі, як, знаєте, черги зранку. Тому вирушаю, щоб не запізнитись, тому що мені ще треба підготувати остаточно кабінет. Я переживаю <laughs> завжди. Так, я вже чекаю на ученицю. Зараз підлаштую планшет під планшет.
Або Nail Prep воно може називатися. Коли я використовую на дуже вологій гіпергідрозній пластині. Центов дасть тобі отслойки. Пускай не вокруг, не торец, но внутри. Почему? Потому що просто фірми вибирають собі такі різні назви.
Маркетинговий ход.
Да. Єдинственне, кераміку ми не кладемо в сухожар. Ніколи. У мене там такі дискусії в ТікТокі були, що, оказується, я дурочка, що я вчу мастеров неправильно, можна класти. І отака дискусія мастера, які кажуть: "Ви дурочки, вона правильно каже, тому що у вас просто в глаз не вилетів осколок, так що ні в коєму случаї воно сразу може не видно бути, но в роботі як отлетить, чи клієнту, чи ти. Я спочатку йду з серединки, на третьому етапі ти соб'єш просто цей угол. Ти починаєш знизу і фріз. Угу, боковушечки, не бойся носиком заходить, їй не больно, носик тупий. Ми ж не пламенем, да, знімаємо? Ти пользуєшся цим полігельчиком?
Інакша фірма, но теж на Амазоні брала.
О, ага.
Угу.
Там тобі не надо. А параллель оставить толстой, не утончать.
Угу.
Да. Такий прям борт оставить, бо ми почнемо. Богданочка, у нас сьогодні завершився майстер-клас по підвищенню кваліфікації Ukrainian Manicure. І хочу трошки задати тобі питань. Звідки ти приїхала?
Я приїхала з Вашингтона, з Такоми. Їхала 11 годин.
Ого! Сім'єю я була сьогодні взагалі в шокі. Моделі всі уші їм прожужжала про. Так, ну що, як обіцяла, влог буде <laughs> без моїх думок, без всякого пояснення, просто те, як проходив курс, так як проходять мої майстер-класи. Сьогодні я отака вчителька в платті. Плаття від Victoria's Secret, до речі, дівчатки. Замовляла через сайт, подружка порадила, вона купила <laughs> таке саме, і я вирішила, чому б і ні. Дуже гарно зроблено.
Так, я вже закінчила. Починаю прибирання, вже, в принципі, розставила все, як має бути. Тепер треба в свій кабінет занести екран, занести відеосвітло, бо завтра Маріна вже буде працювати з клієнткою, тому мені треба тут поприбирати їй, щоб було все чистенько і гарненько. Дуже заморилася, але мені дуже повезло з моєю ученицею. Вона настільки старанна, що я просто в шоці. Зараз я сяду в машину і вам детальніше про неї розповім.
In the music and rock your body right.
Rock that body, come on, come on, rock that body.
Rock that body.
Rock that body, come on, come on, rock that body. Come on, come on, rock that body.
Rock your body.
Rock that body, come on, come on, rock that
Let me see your body rock, shaking it from the bottom to top. Freak to what the DJ drop. We be the ones to make it hot.
To make it hot.
Electric shot, energy like a billion watts. Bass be booming, the speakers pop. Galactic, call me Mr. Spot. We bumping in your parking lot.
parking lot. When you coming up in the spot, don't bring nothing we call pink dot, 'cause we burning around the clock. If the lights on, then turn them off. If you green, that don't make you stop. Like the jungle, we run the block. No one rolling the way we rock, way we rock.
I wanna rock right now. I wanna rock right now. I wanna rock right now.
I wanna dance, I wanna dance in the lights. I wanna rock.
Я вже перемістилась в машину, поприбирала в кабінеті у Марини, в себе. Все зробила і готова вам розповісти про сьогоднішню мою ученицю, яка летіла до мене 11, їхала 11 годин на машині з Сіетлу, штату Вашингтон. Уявіть собі, я живу в Каліфорнії. Я просто була в шоці. Дівчинці 19 років, а вона попросила батьків, щоб з нею приїхали, ще молодший брат, чекали її цей день. Я просто в шоці була, наскільки вона замотивована, така на позитивну волну настроєна, наскільки вона хотіла навчитися, вона самоучка. І я вам скажу, для самоучки у неї настільки класні завдатки, вона дуже класно схватує все на льоту, і мені було дуже просто з нею. І та робота, яку вона зробила, вона неймовірна просто. Я десь тут вставлю, просто умнічка. Настільки вона... І у нас ісходник був дуже важкий. Зазвичай я прям супер такі важкі нігті не беру, тому що майстри з досвідом не всі справляються. Навіть Дана зробила, Богдана, і вона <laughs> сама була в шоці, що вона так вміє. Просто, да, є якісь етапи, які потрібно було закрити, направити, показати, як краще зробити. І коли вона це все схватила на льоту, в неї все вийшло.
Коротше, я дуже задоволена, в мене купу емоцій. Трохи, звісно, сили мене покинули, але загалом я дуже щаслива, що змогла ще одного майстра зробити топовим і підсилити, показати його найкращі сторони. Тому, якщо ти хочеш навчитися робити класний манікюр, до речі, майстер-клас, який сьогодні я проводила, називається в мене Ukrainian Manicure. Я пропагандую, що саме українські майстри – це топові майстри в Америці. Бо привикли називати Russian manicure, да, на наших славянських дівчат. Але якщо я приїхала з України, то я не Russian manicure, я Ukrainian manicure роблю, і кожній своїй клієнтки я про це проговорюю. От, тому, якщо ти хочеш дізнатись деталі програми цього майстер-класу, як він проходить, ціна, пиши мені в Інстаграм, в описі залишу посилання на свій Інстаграм і ТікТок. До речі, дівчинка мене знайшла по моїм відео в Інстаграмі ManixD, які я почала випускати десь півроку назад. Тобто раніше я їх не випускала, і їй трапився цей мій такий відеоролик, і вона підписалася, слідкувала, побачила, що в мене курси, і приїхала. Я просто в захваті від таких дівчат, які з таким ентузіазмом відносяться до своєї роботи. Тому, хто хоче, пишіть мені, ми з вами обсудимо всі деталі. У мене є як і групові майстер-класи на цю тему, так і індивідуальні. От дівчинка вибрала індивідуальний, і більшість всіх вибирає індивідуальний, але також є і групові. Групові трошки дешевше коштують, звісно. Так що їду додому, щаслива, в піднесеному настрої, буду відпочивати, бо завтра на роботу, завтра у мене 5 клієнтів. Вихідного, на жаль, не буде. Ця неділя буде дуже загружена, вже не буде такого багато live-контенту, буде саме робочий контент. Але я знаю, що вам live подобається, так що може щось буду знімати. От, не знаю, чи буде наступна неділя влогів, якщо чесно, постараюсь, бо дуже важко в кінці дня, коли ти уставша, монтувати. Всім дякую за перегляд цього, може, короткого, я не знаю, який він буде, я щас його буду монтувати, відео. Дякую, що були зі мною в цей день, подивилися, можливо, когось замотивувала. Пишіть в коментарях, як вам такий формат влогу, чи сподобався дивитися, підглядати за курсами, за майстер-класами. Мені буде цікаво взагалі почитати коментарі, можливо, хтось якусь інформацію для себе почує цінну. Все, всіх цьом, па-па, до зустрічі!